Основи економічних знань, які получать діти в школах, я гадаю, вони будуть дуже в нагоді їм в житті. Розуміти, як функціонує держава, за рахунок яких коштів соціальні програми, як ми вже неодноразово казали, виконуються, за рахунок яких коштів працюють школи, лікарні, за рахунок яких коштів отримують пенсії їх бабусі і дідусі. Це дуже важливо. Важливо не тільки розуміти, треба сплачувати податки, але й навіщо вони потрібні.
Ми хочемо презентувати новий підручник, який називається "Основи податкових знань". Вважаємо, що сьогодні вже ми повинні готувати наше майбутнє, щоб ви прийшли після закінчення школи на роботу, розуміли всі економічні закони, які є в нашій державі. І цей підручник вам дуже в цьому допоможе.
Сьогодні ми вам презентуємо не просто новий підручник. Це є інвестиція у ваше майбутнє. Ви знаєте всі, що наша Україна крокує по шляху вступу до європейської спільноти. Так от всі ми, громадяни України, ви майбутні громадяни України, повинні свідомо відноситись і мати своє громадянське ставлення до такого обов'язку кожного громадянина, як сплата податків. Важливо, щоб ви не тільки знали, що податки треба сплачувати, але щоб було і розуміння, за що чого вони сплачуються, куди в подальшому направляються, з якою метою. Тобто цей підручник, оцей курс «Основи податкових знань» дадуть вам основні економічні знання, як працює держава, як вона функціонує.
Основа економічних законів – це податки. Чому один багатий, другий не так багатий? Тому що той, хто багатий, вміє рахувати. Він прораховує свої економічні дії і, відповідно, у своїй діяльності отримує прибутки. Він розраховує так свої вкладення коштів в свій капітал, що цей капітал він приносить здобутки. Це все економічні закони.
Виконуються основні соціальні програми, які держава має перед своїми громадянами. Це виховання дітей, це підтримка здоров'я, це культурний і освітній розвиток людини, це підтримка покоління, що вже відпрацювало, тобто ваших бабусь і дідусів. Це і є основні напрямки сплати податків.
В цьому курсі ви узнаєте, яка історія була виникнення податків, як вони змінювались разом з розвитком людства, в яких країнах, як вони запроваджувалися, як в історії нашої держави виникали податки, як вони змінювались. І також ви отримаєте основні знання, яка система оподаткування зараз в Україні. І наскільки є важливою наша справа у функціонуванні нашої держави. Підручник для 9 класу. Як нам пояснили у відділі освіти, що в цьому році ви, скоріш всього, цей курс можете, можливо, прослухати лише у вигляді факультативних занять. В наступному 10 класі я вважаю, що такий предмет буде вже і у вас в основному курсі навчання. Цікаві історичні моменти, були різні курйози в історії людства, як створювались податки, як вони вдосконалювались. Тобто скучати вам не прийдеться.
А я, використовуючи нагоду, запрошую вас всіх в інспекцію, ми недалеко знаходимося від вас. Якщо хочете знайомитись, побачити кабінети, побачити, чим займається податкова інспекція. Будь ласка,
Я вважаю, що цей предмет дуже важливий для любого учня, тому що кожному учню, на мою думку, та кожній людині потрібно знати про оподаткування нашої країни, тому що на податках тримаються усі країни світу, та найрозвиненіші країни обов'язково не тримаються на податках. Наприклад, Німеччина. У неї система оподаткування приблизно така ж, як у нашій країні. І тому якби я вважаю, що кожній людині потрібно знати про історію оподаткування та оподаткування взагалом.